Привіт на каналі Мотоскутерок. Сьогодні на продажу Yamaha Jog sa 56 jzr Вперше, скажімо так, така моделька в мене на огляді. Це свіжий скутер. А, приблизно з 16-х років випуску, не знаю, 56-та моделька сидіння. Я. Зізняв з іншого скутера. 12-й тут написано, так як сидіння, оригінальне тут було розірване з Японії, якби була можливість замінити, замінив на оригінал, тому по сидінню не скажу вам, який рік випуску. Приблизно десь 15-й рік плюс. От, це 56-та модель, вона відрізняється по-перше е оновленим вприском і саме перше відео в них відро відрізняється. Кругленьким скажімо так, місцем під форсунку. Є пара рідних зеркал. Є оригінальний паралончик, який, як правило, не в дуже хорошому стані. Простіше його викинути, але я його залишив на покупця. Захочете замінити, захочете викинути. Так, Це зрозуміло. Спеціально не ставив заглушечку, щоб ви побачили, що це sa 56 j не SA-39. А S-56 це кардинальна відмінність, так як в нього відрізняється система подачі палива. Далі. Сідіння. Сидіння. Бак чистий абсолютно. Єдине, що ми можемо глянути по-чесному, це на кришечці бака. І у нас тут 16.01, так як я і говорив, 16-й 16 рік випуску. 16-го року моделька. Далі ключик один. Що в нас з фокусом? Щось не зрозуміло. Так, давайте так. Ключик один. Скутер в чорному, красивому перламутровому кольорі. З отаким от гарним амортизатором. На рідних варіаторах, до речі, ремні, варіатор, ролики, все повністю оригінал залишилось. Задня гума стоїть Dunlop. Е -е, відсотків 50-60 залишку по протектору. Це по гумі добре. 56-й йде з білими такими красивими поворотничками, світлодіодний спойлер, така красива накладка на глушник. По пластику без подряпин, без дефектів. Бачите, трошечки відрізняється тут накладка на кришку радіатора. Хто не знає, тут знаходиться антифріз. Під цією кришечкою акумуляторна батарея. Скутер взагалі без дефектів. Передня гума відсотків 70-80. Він зерка на легкосплавних красивих таких дисках з дисковим переднім, передніми гальмами по диску. Взагалі немає зносу абсолютно, можна сказати, хоча такий, до 10% можливо. Виглядає зерка стильно, модно, молодіжно, без дефектів взагалі і без пробігу по Україні, буквально три дні як приїхав з Японії. В чудовому стані. Так, і ще в 56-ї від 39-ї ЗР відрізняється приборна панель. Дивіться, вона в такому не білому, а в чорному, такому красивому кольорі. 11 тисяч пробігу. Бензонасос тут практично не чутно, оновлений впуск, як я і сказав, він дуже тихенько працює. Можна сказати, що безшумно. Чистенько, тихенько, красиво працює двигун без ніяких зауважень, без сторонніх звуків, світло працює. Ано ну, нажми на стопік гальба нажма. Бачите, отак працює спойлер. Це повністю в робочому стані. Так, По зручності я неодноразово говорив, що він зручний по посадці з пологим полом. Лилка працює і доволі непогано. Так, Як на мене щось мені здається, що спущене заднє колесо, але не критично. Так, а по зручності не один раз говорив. 36-39 модельки вони зручні з пологим полом. Високим людям буде зручно вирівняти ноги і в принципі комфортно собі їхати. Так, Відмінність з 39, 36, ї 55 ї модельки 56 ї я в попередніх роликах пояснював, кому цікаво, подивіться. Різниці між 55 та 56 моделькою. А, немає, можна так сказати, тільки 56-та йде вже на легкосплавних дисках, а 55-та це на залізних. От у нас версія ZR. Дуже красива приборка, мені подобається. Звичайно, симпатичніша, ніж біла. Ну і По максимальній побачимо. Максимально в районі 55 км на годину непогано їде. В принципі, такий зручний тихенький економний скутер і 55-та моделька, наскільки я знаю, вона ще економніша, ніж 36-39. та Ну, все, закінчуємо. Кому подобається 56 та ЗР, телефонуйте, скутер вперше на огляді, рідкісний. Хто хоче придбати контакти в опису під відео. Не забувайте про телеграм-канал з асортиментом наявної техніки. Ну і підписуйтесь на YouTube канал. Всім дякую за увагу.